Колись єдині в поклонінні диктатору, одурманені неправдивою релігією люди, тепер були розділені. Вони тікали з жахом від підніжжя проклятої вежі, більше не розуміючи один одного. Налякані гігантським вибухом і роз'єднанням, вони залишили імперію зла і розсіялися по всій землі, забравши з собою сатанинську релігію. Тому Німрод, засновник Вавилона, обожнюваний під ім'ям Мардук, відомий у різних народах, і його релігії поклоняються різними мовами. У шумерів Німрод під ім'ям Амарутук, у греків Зевс, у індійців Індра, у слов'ян Перун, у язичницьких народів Ваал. Римляни поклонялися Німроду під ім'ям Бахуса. У книзі Об'явлення Воскреслий Христос попередив свою церкву, що релігія Вавилона існує протягом всієї історії людства. І